Пані та панове, наші політики відпочивають на найдорожчих та найвідоміших курортах світу. Але якщо подивитися у їхні податкові декларації, то таке враження, що вони відпочивають дикарем. Отож, уявіть собі побережжя Криму, і на якому відпочивають перші люди країни.
О, я перший встав.
Ой, ой, що ж таке?
Хе-хе-хе. Що? Втягні бока, тягні бок?
Микола Янович, а ви знаєте, чого пташки так голосно цвірінчать?
Чого?
Бо свідків немає. Ви б якось стримувались.
Мы с тобой вдвоем летим, плывем к южной тишине.
Хто мене зубною пастою намазав?
Це не я.
Чорт, це не я.
Я знаю, що це не я. Він тут біля мене лежить.
Слушай, Аннушка Герман, що ти постоянно мене палиш?
Що фізкультурник? Як взагалі в Крим попав?
Ну, на потяге, в купе.
Ясно. Що ж так якось так в купе, а не як завжди в СВ?
Ну так, цветов не було.
Чого?
Ну, квітків не було.
А, ну ясно.
О!
Фізкульт, привіт!
Привіт, Чорноморський флот.
Віктор Федорович.
Слушай, хотілося б, так би мовити, заморити відійди, черв'ячка. А тут пусто, як в бюджеті Азарова.
Зовсім у нас немає харчів.
А ви давайте нас обіцянками нагодуйте.
Це як?
Ну, народ годуєте і нас нагодуєте.
А, а давайте краще зваримо уху.
А давай краще не будемо. А то коли я спитаю, чи ви її їли, весь світ сміятися буде.
Віктор Федорович, а давайте я шаурми куплю.
А це також не треба. Якщо ти купиш шаурму, наші шлунки організують опозицію швидше за Тягнибока.
Я швидше.
Шановні колеги, поки ви тут е, розводили демагогію, я тут вам канапки зробила.
Фу, з ікрою чорною.
З ікрою.
Народ бідує, а вони жирують.
Фу.
Ну, ви мене недооцінюєте. Канапки з гречкою.
Ух!
Народ голодує, а вони шикують.
Пригощайтесь.
А, все ж таки, як класно так вибратися на природу вдалині від цивілізації.
А я от собі пригадав, що останнє так в палаці відпочивав ще за часів помаранчевої революції.
Ми тоді до вас на халявні концерти ходили. Разом!
Ох, спогади, спогади нахлинули.
Было дело, да?
Товариство, раз ми вже разом, пропоную тост.
А, щас опять начнеться. Галичина, Україна.
Тост за Росію.
Ого!
Цікаво.
Товариство. Населення е, Росії складає 142 мільйони. Але щороку скорочується на 1 мільйон. Так вип'ємо за 2158 рік.
Олег, знаєте, є цікава новина. Нещодавно заходив ВКонтакті. Знаєте, що у Тимошенка в політичному статусі написано?
Що?
Все сложно.
Подивіться, вони, вони в контактах сидять. Тож понятно, що у нас в бюджеті твориться. До речі, через, от саме через вас в уряді на комп'ютері замість диска С перейменували в диск ЕТО.
Я перепрошую, вельмишановний Олеже Тягнибоче. А ви яку мову програмування в школі вивчали?
Турбо Бейсік.
Ага. А в школу приходив в футболці. Дякую тобі, Боже, що я не Паскаль. Герман, Аннушка, йди сюди.
Я перепрошую, ну я зібралася купатися. Все, я в купальнику.
А?
Почекайте.
Що сталося?
Перед тим, як покупати, з'їжте щось із ГМО.
Навіщо мені ГМО?
Бо ГМО не тоне.
О, Юра Луценко.
А можна я тут з вами посидж? Побуду?
Що? Втік?
А чому зразу втік? Випустили під заставу.
Ну, і що ти заставив?
Ну, по-перше, не що, а кого. І не заставив, а залишив.
Слухайте, я так от дивлюся. А ви ж в одному санаторії відпочивали.
Одразу видно темнота. По-перше, це не купальник санаторія, а тільняшка десантника ДСП.
Федорович, не ДСП, а ВДВ.
Слушай, що ти мене путаєш? ВДВ це такий диск з фільмами. ВДВ РВ 10 в одному.
Шановні, мій тут вже третій день, а фогра- фотографувати ще таки не почали.
Так іди фотографуй.
Так я ж.
Значить, е, в мене є ідея. Юра Луценко, а ну встань. А, красавець. Е, Тягнибок, Олег, підійди сюди. Значить, е, присядь, от так. Угу. Присядь, да, да. І ручку вистав. Ай, молодець. Натюрморт Луценко на свободі. Красота! А, а ну ідіть сюди, ідіть сюди, анекдот.
А ну?
Шві- Свіженький політичний анекдот. А знаєте, чим Луценко відрізняється від лайфа?
І чим?
Чим? Лайф вільний.
Шановні колеги, уже сутеніє, е, пора готуватися до сну.
Дійсно, маємо нагальну державну проблему. Палатка одна, тому, шановні мужчини, комусь з вас прийдеться спати з Анною Герман.
Давай. Янич, пора.
Я не можу. У мене клаустрофобія.
Чого? Так, свобода. Що ж при. А! О! Тягнибок. А ну йди сюди. Твоя черга.
Я не можу. Я принципово не п'ю.
Слухай, вроді придумав Луценко. Твоя черга.
А, я, я не можу.
Чого?
Е, мені додому пора. На перекличку.
Получається, Аннушка Герман, що на цілому побережжі тільки один джентльмен.
Я перепрошую, чого ж? Я вже давно Анні хотів подарувати ландиш.
Ха, отдает. Ти що, Ландиш is the capital of Great Britain. Слухай, як ти його подаруєш? Ти що, принц Вільям? <laughs> Так, Аннушка, пошли.
Віктор Федорович, може, для хоробрості?
Знаєш, чим завлечь, за що тебе і вважаю.
З олігархами не п'ю.
Коля, налий мені нормально. Так, щоб мені соромно не було.
Так, стоп! Відеоролик для податкової ми зняли. Всі вільні, всім дякуємо.
Ну, на кінець цей маскарад закінчився. Де наш лімузин? У- Через дві години літак на, на Гаваї вже летимо. Ну.
Я взагалі на Гаїті мав летіти.
А я після цього всього в зарваницю на прощу.
Так, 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 стоп, стоп. Стоп, всі сюди, всі назад. Яка Гаваї, які. Ке- Куди ви зібралися? Завтра, значить, в цьому павільйоні на восьму ранку. Вдягаємося потепліше, шапки, шубки та все як має бути. Будемо знімати новорічний ролик для Росії. Як нам тут холодно, щоб знизили ціну на газ. Поїхали завтра на восьму ранку. Тягнемо на сьому.